Тож, доброго дня! Сьогодні розповім про кавоварочки в ціновому діапазоні 6500 гривень. Це в нас Melitta Passion без екрана. Вона в нас зліва, вона супер класно варить арабіку, як будь-яка Меліта, звичайно. Але до себе потребує уваги, як то миття заварного блоку. Раз на декілька днів я пропоную 2-3 дні дістали, промили заварничка і відсік дренажного клапана. Відсік дренажного клапана ми миємо раз на 2 тижні, можливо на 3, щоб там не збирались залишки кави, бо це все нам знищить заварний блок. Стара кава маю на увазі, якщо ми не будемо там мити. Так, давайте подивимося. Наступний наш крок. DeLonghi Magnifica S. 6500 може коштувати ця машинка якого року? Десь 12, 13, 14. Обслужена в гарному стані. Або не обслужена з свіжих років, може навіть 20-го. Буде варити каву, але внутрі буде пліснява, брудна, то на вас, звичайно, стане її миття. І Саеко Експрелія як головний герой нашого сьогоднішнього відео. Ця машинка 12-го року в нормальному стані. Ціна її 6500 без молочного стакана, бо молочний стакан сам по собі 3,5 тисячі коштує. Так, DeLonghi наше робить чищення, це так для прикладу, дуже проста в користуванні кавоварочка. От, а почнемо ми все ж таки з нашої Мілітки, вона в гарному стані. Ця машинка 20-го року і коштує 8500, але для прикладу підійде. Навіть з коробкою ця машинка. Делонгік наш по центру 18-го року теж для прикладу підійде, вона трохи дорожча була, 8500 вона коштувала. Але загалом варіанти, які виглядають так, як ці машинки, дуже можливі для порівняння з Експрелією. Що ще? Так, керування Мілітою трохи складне, але варто розуміти, що це бюджетна кавоварка в лінійці Міліти. І якщо ви отримаєте суперякість для суперарабіки, то чимось ми жертвуємо. Ціна та дешева, це вам не Barista TS Smart, це звичайний Passion. DeLonghi, прості налаштування, прості керування, гарно варить еспресо. Тобто, якщо вам просто надійна кавоварочка для просто експреса, Magnifica S найкращий варіант. Ця машинка навіть використовується при перевезеннях у бусіку. Люди їздять за кордон і п'ють собі каву. 100% там ніхто не доглядає за цими машинками. От. І Експрелія. Це, для прикладу, машина 12-го року, обслужена в гарному стані. Але, давайте дивитись ближче. Це от розібрана головний все ж наш герой сьогоднішній. Це Експрелія Evo 12-го року.
Складна машинка, коли створювалась, була дуже дорога як в виробництві, так і по ціні просто. Ця моделька має електронний дренажний клапан. Для розуміння, це достатньо рідкісна річ в кавоварках, майже ніхто його не використовує. Ремонт його коштовний, коштує 750 гривень тільки пластмасова частина. То варто розуміти, що якщо щось стається, ну, за топ прийдеться платити. Гарний дисплейчик, дуже яскравий, дуже зрозумілий. Металевий корпус. Не всі експрелі йдуть з металом, але десь половина йде, то за цим виробник не стояв. Молочник фірмовий, який може робити багато варіацій пінення молока, гарячої води, продувки, регулювання скорості протоку, за рахунок цього кава сильніше виварюється. І за цією панелькою в нас рампа клапанів. Там стоїть 5 електроклапанів. Для кавомашини це дуже коштовний крок, скажімо так. То загалом стоїть 1-2, в цій 5. Це топ-машина того часу. Це супер, просто супер. Це як Mercedes або Bentley або Rolls-Royce тих часів, от, коли випускалась, звичайно, ця кавомашинка. Ще трохи про водяну систему. Там в нас два бойлера, дві помпи, то повністю водяна система окрема як для молочної системи, так і для кавової системи. Вона розведена. От. Це коштовні частини і заварний блок теж індивідуальний з мембраною СБС, який трохи відмінний від звичайних саековських сучасних філіпсівських, але він свій. От. То маємо супер топ кавомашинку, якій, в принципі, понад 10 років. Але на той час була топом. Ну, да, в принципі, можна електродренажник цей міняти частинами, як я і казав, 750 гривень пластмасова чорна частина, а загалом 1100 гривень. З часом тече 100% у всіх кавоварках, будьте готові. Тече також вихід на передній диспенсер, теж будьте готові. Тече цей вихід на датчик води, після чого машинка починає вам видумувати всякі там запитання, чого вода в піддончику заварного блоку, коли її там немає. Так, ну що ж, давайте зробимо еспресо і подивимося, як готується кавоварочка. Так, пішло готування, помол, звичайна керамічна кавомолка, але на цих машинках вона може витискати скільки? Ну, 11-12 грам, в принципі, можна її заставити так, що навіть кава висипається на хвостовик заварного блоку. То просто заварник стільки не приймає. Сучасний Philips так не робить.
І еспресо, звичайно, буде з високою пінкою. Класне, насичене. То якщо ви полюбляєте темне обсмаження арабіки або купажів, ця машинка вам дуже підійде. Вона варить еспресо класичне, ну, яке по смаку гірке. Суперово. Міцна, насичена кава ця в цій машинці виходить класно. І плюс молочні напої, в яких це еспресо розбавляється молочком. І, в принципі, особливий смак ми там не шукаємо. Повинна бути кава, приємна для пиття з високою пінкою. Ця машинка так і робить. Ну, дивіться, яке гарне еспресо виходить на цьому апараті. Тож, ще раз, якщо обираєте для себе кавомашину просто для еспресо, 100% варто дивитись на Експрелії. Вона подарує вам багатство цього насиченого міцного смаку, але, звичайно, це дуже складна кавомашина по запчастинам, то майте на увазі. Тож, дякую за увагу, до побачення.